У звітному періоді відділом підготовлено та проведено два засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на яких розглядались такі важливі питання. Про заходи із забезпечення безпеки на водних об'єктах Мукачівської територіальної громади у літній період, про організацію протипожежного захисту місць збирання та зберігання врожаю, про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення Мукачівської громади та заходів щодо стабілізації епідемічної ситуації, про підготовку закладів освіти Мукачівської громади до нового навчального року, забезпечення пожежної і техногенної безпеки та створення безпечних умов перебування для учасників освітнього процесу. Про стан виконання плану комплексних обстежень об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до розпорядження міського голови утворена комісія для перевірки стану готовності закладів освіти Мукачівської громади щодо дотримання правил пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. За результатами огляду комісією необхідно забезпечити виконання заходів щодо створення безпечних умов перебування для учасників освітнього процесу у закладах освіти. Важливо зазначити, що протокольним рішенням також визначено комплекс санітарних заходів на території населених пунктів Мукачівської громади, спрямованих на забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя населення, запобігання виникненню і поширенню інфекційних хвороб. Відповідно до плану комплексних обстежень об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Мукачівське управління цивільного захисту та превентивної діяльності проводить комплексну перевірку захисних споруд цивільного захисту. За результатами перевірки визначені основні недоліки, зокрема, технічна непридатність захисних споруд, зміна або відсутність балансоутримувача, відсутність доступу до споруди під час сигналу повітряна тривога. Тому вкотре наголошуємо, що відповідно до законодавства України балансоутримувач несе відповідальність за утримання та експлуатацію об'єкта Фонду захисних споруд цивільного захисту.